Вчора купила таку ж за 500. Та в нас є і по 500 такі. Вони ж є різного розміру. Якщо розмір буде менший, вона буде дешевша. Може бути і наповнення інше, і 500, і 440, і 380, 360, 460, та навіть 200 гривень є такі складні ікони. Тому на сайті ви можете переглянути, вибрати саме ту, яка вам потрібна, і розміром, і виконанням. Ось, до прикладу, що 360 гривень може бути отака іконочка невеликого розміру, є ще менші. Вибір їх дуже великий, як бачите. На сайті представлений весь асортимент, де ви можете обрати і замовити саме той варіант, який вам потрібен. Бархатні ікони складні, які витягаються, яких можна і благословити дітей, повінчатись, і потім вкласти назад. Можна і ще дорожче підібрати варіант. Ага, зараз не бачу. Є 700, є 750 гривень, 750. Ну, такі двойні 750, це, мабуть, буде найдорожче. А найдешевше це від 300, від 200 гривень, вибачаюсь, від 200 гривень такі будуть коштувати іконки. Сайт в шапці профілю, звертайтеся.